Вечір в хату. <laughs>
Так, мені вже страшно з тобою тут стояти.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, а це означає, що...
Що наразі на часі Алко Банка.
Так, минулого тижня ми залишали на тиждень коньяк, морозиво та еспресо.
І ось що з цього вийшло.
Вона повністю розчинилася, як можете бачити, куштувати там нема чого, то перейдемо до найсолодшого.
Дегустація мені трошки, пам'ятаєш?
Повну чарку.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, кажи, коли тобі досить.
Досить.
Так, ну не настільки.
Та все досить. Так, не буде ніякої інтриги, куштуємо все одразу.
Так, мені здається, це буде смачно.
Ну, я не знаю.
Він такий буде вершковий, кавовий, з нотками бренді.
Так? Угу. Фух.
Cheers.
Чірс.
Ух, міцна штука.
Та, міцна. Фух. Я трималася до останнього.
Але смачно. Так, кава досі у мене в роті так.
Кава так, непогано, але я думаю, якщо б додати більш морозива,
Так, мені морозиво не вистачає.
так, воно трошки вершкове і більше кавове.
Так.
А от більше морозива зіграло би краще.
Так, але це смачно. Це смачно, це прикольно, але так, не вистачає морозива. Ми додали одну, може треба було два, воно не вмістилося в банку.
Або навіть три. Ах. Ну так, два було б класно.
Так, два цих стаканчика було б прям те, що треба, мені здається.
Угу. Так.
Але прикольно, прикольно. Не скажу, що прям не смачно, не дуже міцно, в принципі. Бо, було і міцніше.
Терпимо.
<laughs>
Та було міцніше і гидкіше набагато. Але не гидко, ні.
Але, ну, це не гидко було. Так, хотілося б більше смаку морозива, чесно.
Чесно.
Кави достатньо, коньяку достатньо, морозива не вистачає.
Але прикольно. Я вже втягнулася в цю штуку, і мені здається, що я вже не зможу жити без якоїсь алкобанки і настоянки на чомусь.
А перед початком нової банки ми хотіли нагадати вам умови.
Ви маєте залишити коментар під цим відео, що на чому настояти. Це може бути будь-який алкоголь та будь-який продукт з'їстівний для людини. Головне, щоб алкоголь ми змогли придбати в межах України.
А продукт може бути любий, який людина приймає в піщу. Це може бути готова страва, там бургер, сендвіч, не знаю, шаурма, або там часник, цибуля, будь-що.
<laughs>
Такого не пишіть.
Наприклад, там якийсь корм для собак, звісно, людина може його з'їсти, але зазвичай такого не робить, тому ми таке не будемо робити.
Так, аби не нашкодити своєму організму ще більше, та й нема сенсу, ніхто не буде настаювати та пити щось таке гидке.
Ще більше. <laughs>
Тож, залишайте свої коментарі під цим відео, і вже наступного тижня, можливо, ми приготуємо саме вашу баночку.
Так. Що ж, а цього тижня переміг Володимир Вишньовський. Він, так, він, мені здається, він,
О, він вже перемогав! Вітаємо!
господи, глазуровані цукри з віскі був. Його ідея.
Так, і, до речі, мені здається, що він такий активний дуже.
Так.
Дуже тобі дякуємо за розвиток нашого каналу, ти нам дуже-дуже-дуже-дуже-дуже допомагаєш.
Так. Він написав, наступний варіант – бородинський хліб плюс коричневий цукор на віскі.
Вау! Зараз будемо пробувати, але
Але, у нас ще є...
маленька інтрига. Сьогодні в нас не одна, а дві банки.
Так, минулого тижня вийшло так, що там була нічия, і ми цього не побачили.
Так, чомусь нам YouTube трошки по-іншому відображав лайки.
Так.
І саме по цьому принципу ми обрали баночку, яку ми куштували до цього. Тобто в людини, яка нам написала, а саме це...
Ігор Пензев. Він написав текіла плюс грейпфрут.
Так, це теж дуже смачно, але на той момент, коли ми готували, так вийшло, що у вас було менше лайків, але ми ні в якому разі нікого не хочемо образити. І тому приготуємо сьогодні дві баночки. Одна буде з бородинським хлібом, а інша ваша з грейпфрутом.
Так, і, ну, дивно, тому що нам реально якось YouTube Studio погано відображає лайки, тому що я ставив лайки майже на кожному, і Діана теж ставить на тих, які їй подобаються. Ми потім дивимося, де скільки лайків, і ну, там була, наприклад, один лайк, я поставив, Діана поставила, і по логіці мало бути 3, а буває відображають 2.
Три. Так.
Ну, і це дуже дивно, тому у нас бувають такі казуси. Але ми виправляємося, як бачите, і нікого не хочемо образити. Якщо сталася така,
Ситуація.
то пишіть, ми одразу її виправимо.
Так. І що? Давай почнемо, напевно, з грейпфрута.
Так.
В нас є соковитий, дуже класний грейпфрут.
І дуже соковита текіла.
Як гадаєш? Мені, до речі, здається, це буде смачно.
З цедрою чи ні? Мені здається так, тому що там багато смаку.
Так, з цедрою чи ні? В самій цедрі?
Ну так.
Окей, давай з цедрою.
А чому ні? Хто нам
Буде заважати.
або забороняти?
Так.
Як зробиш, так і буде.
Грейпфрут потроху.
Тобі ще все потім куштувати, тому що грейпфрут точно не розчиниться.
Клас. До речі, мені здається, що цедра буде дуже смачною в поєднанні з текілою, в плані того, що саму цедру скуштувати.
Може, так багато, ти що, консервувати їх зібралась?
Та-та, <laughs> я буду консервувати грейпфрут.
На зиму. <laughs> Думаєш, цього недостатньо?
Ні, я ж пам'ятаю, що мені це їсти. Більше грейпфруту, більше смаку. Отак. Як мама навчала баночки закривати, отак, міцно.
Так, залиш місце для текіли. Я тут взагалі потрібен чи ні, я не розумію.
Все ще. Отак. Я можу ще набити.
Ні, все.
Окей.
Так, боже. Тут на текілу майже не залишилось місця.
І це добре. Ти дивись, скільки там місця, я ще запхаю один шматок. Чекай, не доливай доверху. Отак. І отак.
Боже мой.
Дивись, як гарно вийшло.
Все.
Прямо... Слухайте, то можна прямо до літа так достоювати. Може, відкриємо літом? Не можу закрутити.
Як думаєш, він буде такий рожевого кольору?
Блін, а було би круто, якщо б він був рожевого кольору.
Так. Блін. Сподіваємось, друзі.
Знаєте? Та сподіваємось, далі ми перегортаємо, накриваємо простирадлом. Оце би як консервували.
А, вибач, я просто не спеціаліст в цьому. Так, і давай наступну банку.
А наступна банка в нас іде бородинський хліб. Бородинський, так і написано. Цукор
Коричневий.
коричневий. І що ще?
І віскі написали, я взяв скотч шотландський.
Ага, окей, давайте я буду різати хлібчик.
Тому що не вказали, який, я думаю, ну, в принципі, стоїть, нічого не робить.
<laughs> Стоїть без діла. Так. Ой, а я би хліба собі відрізала би вже і поїла з оселедцем. Де банка з оселедцем? До чорного хліба?
Так, а поки ти ріжеш, я зачитаю коментарі, які нам лишали з пропозиціями.
О, давай, я дуже люблю. Бо я не завжди можу все читати.
Так, спробувати сублімовані сушені ягоди, малина або полуниця на пряному ромі, часник з цибулею на джині.
Давай. О, ну хто це написав? У мене ніж в руках.
Так, це був Олександро Майклович. Вибач, що мені складно читати. Горілку з желатиновими ведмедиками.
Ой, клас! Харібо!
Так, жіночий варіант сублімованої ягоди, полуниця або малина, можна суміш, сухий вермут, трипл сек.
Оце, до речі, можливо, буде дуже смачно.
Так.
Напишіть, будь ласка, ще раз. Всі пишіть і ще раз. Всі прикольні.
Віскі з солоним огірком. Вже не перший раз, до речі.
Ага. Хтось хоче дочекатись.
Так, і, до речі, не в перший раз вже пишуть нам про кокос з ананасом і пряним ромом.
О, так, я вже казала, що це прикольно.
І ще не перший раз пишуть з печеною паприкою та грапою. Боже, ти зупинишся так наповнити банку?
Та ні, ну я думаю, що то ж має бути дуже смачно.
Залиши місце для алкоголю.
Добре. Так, я якраз залишила трохи місця для цукру на початку.
Додавай цукру, на тобі барну ложку, ти чуєш себе барменом.
Клас, я вже одного разу відчувала себе барменом. Так, ну, я буду дивитись по наповненню, але мені здається, що трошки так, ну, нормально треба цукру. Вже 3.
Може стане?
Ні.
Може, воно буде солодкий.
Давай 5. Чи 4? Отак 4. Досить?
Я думаю, стане того. Угу.
Стане точно.
І наливаємо наш віскі. А, як люблю цю штуку. О. Ну, слухай, тут багато ще місця лишилося. Я думав...
Ти думав, що я що, нічого не лишила тобі?
Боже, мені здається, хліб як губка, він все впитує. Глянь, скільки лється, лється.
Ага. Але мені здається, що буде смачно, вже так пахне смачно.
І є.
Я закриваю. Ой. І що? Відправляємо настоюватися 2 баночки одразу.
Так, а ви, друзі, пишіть свої пропозиції, не соромтесь писати другий, третій раз. Три, мені здається, у нас щасливе число, тому що багато хто з третьої спроби вигравав.
Так. А ми з вами прощаємось до наступної п'ятниці, до великої дегустації.
Так, якщо не маєте ідеї на наступну банку, то пишіть в коментарях, яка буде смачніше. Які ваші ставки.
Так, робіть ставки, але не на гроші.
<laughs> А на цьому у нас все.
Не забувайте підписуватися на канал.
Ставте свої вподобайки.
І до наступної зустрічі через тиждень.
Па-па!
Па-па!